Чому крипта несеться в прірву? Чи можна це було передбачити? Як на тому заробити? Якісь такі питання виникають кожен раз, коли ми бачимо різке погіршення настроїв в криптоіндустрії. І хоча питання ці частково філософські, не можемо не розібрати, якщо вони вже виникають у вас в голові. Давайте почнемо з того, чому крипта падає. На це є проста відповідь, дуже локальна, а є складна відповідь, але зато вона пояснює взаємозв'язки в цій індустрії. Просту відповідь ми завжди шукаємо в новинному фоні. Зламали Bybit, розпродають тепер вкрадений ефір, а вийшли новини, що це може бути корейська навколодержавна хакерська історія, і зараз вони на ці мільярди доларів почнуть будувати ядерку. А ще Трамп робить не те, що ми від нього очікували. Ми ж думали, він буде такий за бабло, а він такий негодяй устроїв драму нашому президенту. Завжди можна щось знайти як пояснення, чому люди в моменті діють певним чином. Але давайте чесно, люди не так, щоб дуже раціональні істоти. Навряд чи вам потрібно шукати якийсь спеціальний новинний привід для паніки, для зневіри, для негативного налаштування. І це вже не кажучи про те, що ринком керують конкретні транзакції. Це не завжди щось суперемоційне. Не обов'язково повинен бути негативний консенсус всієї спільноти, щоб курс йшов вниз. Тобто трошки більш чесна, але менш зрозуміла відповідь – це те, що в моменті просто бажаючих продати в кількості грошей значно більше, ніж бажаючих купити. А якщо піти ще на крочок далі, то треба подумати, як утворилися ці активи в руках актуальних акторів, покупців і продавців. Треба подумати, на яких рівнях ціни більшість закупалася, хто скільки заробив і тепер готовий продатися, зафіксувавши прибуток, яка кількість людей готових продатися в беззбиток, яка кількість людей закупалася на ще більш високих показниках ціни, наприклад, на минулих булранах, на минулих all-time high, і тепер готова продаватися в збиток. Якби всі ці речі можна було якось дуже легко аналізувати і вимірювати, ми би мали з цього приводу купу аналітики. А весь риночок по факту керується одним нещасним Greed and Fear індексом, індексом страху і жадоби, який фактично просто і показує цей віднос-, відносний відсоток тих, хто хоче продати, і тих, хто хоче купити. Але якщо ми підемо ще на крок глибше у фундаментал, то потрібно розуміти, що окрім емоцій, які можуть сьогодні керувати покупцями і продавцями, є фактор, який ці емоції може повністю нивелювати. Це фактор внутрішньої цінності активу. У будь-якого активу є внутрішня, реальна, об'єктивна цінність, а є його ринкова вартість. І ринкова вартість, вона фактично продиктована тим, за скільки інвестори готові цей актив купувати. І ринкова вартість може сильно відрізнятися від реальної внутрішньої цінності. Наприклад, коли всі дуже сильно вірять в світле майбутнє Тесла, як вони стають монополістами, як вони впроваджують роботизовані таксі, і весь світ змінюється завдяки їх технологіям, то ринок може бути готовий заплатити за акцію Тесла набагато більше, ніж вона варта, якщо оцінювати її перспективи сухо за фінансовими показниками, якщо міряти майбутні грошові потоки, якщо ці грошові потоки дисконтувати на те, що майбутні гроші дешевше, ніж сьогоднішні гроші, якщо дисконтувати на ризики, тобто що це майбутнє може не настати. Тобто завжди можна поміряти якусь об'єктивну реальність, а є ринкова реальність, яка в якихось активах дуже наближена до реальної, а в якихось активах може дуже сильно відрізнятися. І тому більш фундаментальна причина в тому, що якраз криптовалюти внутрішньої цінності мають дуже мало. Умовний біткоін має, звісно, певну цінність. Це цінність пов'язана з довірою до нього як до мережі, яка вистоїть будь-які катаклізми. Мережі, яка має нецензурованість як свою фішку. Мережі, яка може здійснювати транзакції на великі кошти за невеликі відносно комісії. Мережі, яка має adoption, довіру, популярність, кількість точок, проінтегрованих з цим, кількість гаманців, софтверних рішень, проінтегрованих з цим. Тобто це можна оцінити, умовно кажучи, як платіжну мережу, яка видала певну кількість карток, ці картки вже на руках, до цієї мережі є вже певна довіра, у неї є певна зріла технологія, вона не найшвидша, там, можливо, там, не найінноваційніша, ще щось, але у неї точно є свої use cases, свої прихильники і свої реальні імплементації в бізнесі. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів І топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Це донат від Ігоря Ільчишина, якого ви у нас на каналі могли б бачити як девелопера, а сьогодні він в ролі благодійника. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатити з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Проблема тут виникає в тому, що у криптовалюту це, цей intrinsic value, ця внутрішня цінність, це дуже невеликий відсоток від їх реальної капіталізації. Тобто ціна біткоїну від його реального адопшену залежить зовсім чуть-чуть. А від того, що люди думають про його майбутнє, чи є в ньому перспектива заробити, чи хороша зараз точка входу для спекуляції, чи є майбутнє у нього технологічно і так далі, від оцього наносного, спекулятивного, те, що сприймається через призму психології потенційних інвесторів, оця доля дуже висока, вісімдесят відсотків, можливо дев'яносто відсотків. І відповідно, коли люди дуже сильно вірять в американські трежеря, наприклад, в казначейські облігації, це може підняти їх ціну на якусь там зовсім чуть-чуть на дольки процентів. Коли люди вірять чи не вірять в державні облігації України, там емоція набагато сильніша, ризики набагато вищі, рівень зневіри або повернення довіри він може бути вищим, і тому волатильність там може бути на десятки відсотків. В крипті, відповідно, на сотні відсотків. Тому чесна відповідь, чому крипта падає, бо ціноутворення крипти дуже далеке від реальної цінності крипти в реальному світі. Тому що для більшості процесів, які є в криптовалютній індустрії, абсолютно не принципово коштує біткоін сто тисяч доларів чи десять тисяч доларів. Системи так налаштовані і настільки самоврегульовані, що в принципі при падінні біткоїну або інших активів нічого такого критичного не скоїться з самою індустрією. Оцей великий люфт між цінністю і вартістю, він фактично і створює цю високу волатильність, де завжди від емоцій все може дуже сильно залежати. І абсолютно неважливо, з чим пов'язана ця історія і ця емоція зараз. З очікуваннями від уряду Трампу, з очікуваннями Третьої світової війни, з очікуваннями від продажу ефіру, вкраденого на Bybit, чи з чим завгодно іншим. Це просто мікродії великої кількості людей, яких ми частково бачимо на біржах, а частково ми їх не бачимо, вони десь там на о ті сі, які в кожен момент часу приймають рішення щось продати чи щось купити. Тиск продавців і тиск покупців на ціну. І от ми переходимо тоді до наступного питання, чи можна було це передбачити? Чи можна було передбачити, що біткоін, який коштує сто сім тисяч, має впасти, наприклад, на вісімдесят? І знову таки тут єдина чесна відповідь, що ні, це не можна було передбачити. Бо в кожен момент часу ціна утворена консенсусом всіх, хто дивиться на цю ціну. Ціна сто вісім була виправдана в очах людей в той день. Ціна вісімдесят виправдана в очах людей в цей день. Ця ціна включає вже всі страхи, всі побоювання, всі перестороги, що далі буде гірше. І вона завжди включає всі сподівання, всі надії і весь оптимізм, що далі все буде краще. І неможливо це передбачити саме через те, що волатильність дуже висока, що там так багато залежності від емоції, яка сама по собі не є якоюсь стабільною матерією, що фактично на десятки відсотків гуляння туди і сюди є варіантом норми. Тобто падіння на двадцять відсотків не є аномалією. Падіння на двадцять відсотків – це просто елемент норми. А нормальну поведінку, яка може проходити без якихось фундаментальних зрушень, без фундаментальних змін, ви ніколи передбачити достовірно не зможете. На регульованих ринках це стримується правилами гри, великою кількістю захисних механізмів, які не дозволяють, наприклад, ринком маніпулювати. Це визначається в цілому кількістю неочікуваних, але фундаментально значущих подій, так званих чорних лебедів, яких в таких молодих галузях їх просто набагато більше. Така непередбачуваність продиктована елементарно незрілістю індустрії, де є дуже багато проблем під капотом, яких ми не бачимо. Це й неефективний і непрофесійний менеджмент, це постійне зрізання кутів. Всі великі гравці так чи інакше порушують серйозним чином діюче законодавство, і це може в будь-який момент реалізуватися великими проблемами, як ми це багато разів бачили в кейсах Bitfinex, в кейсах Tether, в кейсах Binance, еф ті екс, багато корейських бірж, людей, крипто-топ-менеджерів, які сидять у в'язниці за свої, очевидно, неправомірні дії, доволі багато. Тому якщо хтось вам розказує, що це можна передбачити, особливо якщо вам розказують, що це можна передбачити на графіках, виходячи з технічного аналізу, де весь світ бачить одні і ті ж графіки, але кожна людина чомусь із цих одних і тих же графіків, фігур, свічок, ліній підтримки і так далі, чомусь малює абсолютно інший прогноз. Тому в моєму розумінні, якщо вам розказують, що це було очевидно, то треба тоді додавати зірочку, це було очевидно окремій одній людині. Всьому ринку це не було очевидно, інакше би ціна скоригувалася миттєво. Якщо ціна сьогодні сто п'ять, значить немає ніякого іншого очевидно, окрім того, що зараз всьому ринку очевидно, що справедлива ціна сто п'ять. Очевидна динаміка вниз не може існувати, бо тоді всі, кому очевидно, продадуть по сто п'ять, почекають цього очевидного сценарію і відкуплять по дев'яносто п'ять. І так само вгору. Якщо би ви знали, що долар гарантовано зросте на десять гривень протягом наступних двох тижнів, ви би точно знайшли можливість купити долар. Тобто, коли всім очевидно, що долар буде зростати, це очевидно неправда. Бо тоді це самозбуваючеся пророцтво, яке просто втілюється в життя. І от ми переходимо плавно до питання, так а як на цьому заробити, якщо крипта падає, і зараз всі біржі з улюлюканням вам будуть розказувати: друже, для цього є спеціальні інструменти, для цього ми придумали ф'ючі, для цього є деривативи, для цього є можливість позичати крипту. У нас сто п'ятсот інструментів, які дозволяють тобі заробити на падінні. Єдина проблема в тому, що продовження падіння – це абсолютно так само невизначена історія, як і продовження зростання. Навіть в рамках якогось одного великого тренду дуже важко виявити, куди зараз буде рухатися ціна. А інструменти з кредитним плечем, деривативи, ф'ючі, сі еф ді, різні там більш екзотичні конструкції, вони всі мають ще й вбудовану складність. Це концентровані активи. Вони всі передбачають, що ти з меншою кількістю наявних грошей можеш дозволити собі більш великий ризик. І це найбільше намахалово в індустрії. Концентрація ризику в низькоризикових активах звучить як стратегія. Концентрація і підвищення ризику в високоризикових активах звучить як вирок, звучить як бомба з часовим механізмом. Саме по собі гадання на кавовій гущі, куди піде ціна, і бажання заробити на тому, що вона піде вниз, наприклад, чи вверх, це однаково безперспективна історія, суто спекулятивна, і якщо ви не маєте тисяч годин фахового досвіду і відповідної кваліфікації, вони точно закінчаться для вас погано. Тому моя велика порада тут – не ловити падаючі ножі, не намагатися шортити, коли ринок падає, і так само не працювати з плечами, не працювати з деривативами, не намагатися в моменті швидкого руху ринку щось для себе підібрати, щось реалізувати. У вас є стратегії, які дають справедливу винагороду за справедливий ризик. У вас є можливість на споті купувати те, що здешевшало. Якщо ви фундаментально вірите на довгострок в зростання цієї індустрії, купуйте фундаментально міцні активи, які відтворюють рух цієї індустрії, які мають великий потенціал при зростанні галузі в цілому утримати свої лідерські позиції і зростати разом з галуззю. І купуйте ці активи, коли ціна падає і коли ціна зростає, без різниці. У вас завжди буде справедлива ціна покупки в проміжку часу, і у вас завжди буде справедлива винагорода в проміжку часу. Плюс у вас немає додаткових ризиків, маржин-колів, ліквідацій, якихось безпекових історій, немає прив'язки до біржі чи до гаманця, чи до ще чогось. Ви купуєте на споті те, що вважаєте цінним, і виводите собі на гаманці. У бірж з вами дуже сильний конфлікт інтересів. Вони хочуть, щоб ви залишалися в рамках їх екосистеми. Вони будуть підказувати вам інструменти з високими комісіями для них. Бівалютні операції, бар'єрні ноти, автослідкування. У нас є десять тисяч суперталановитих трейдерів, копіюйте їх угоди. Їх задача не прив'язати вас до грального автомата X. Їх задача не випустити вас з казино. Їм по барабану, на якому гральному автоматі ви просадите свої гроші.
Вони будуть блимати вам різними способами, казати, а тут крутиться, а тут вертиться, а тут пілікає, а тут шанс маленький, але джекпот величезний. А тут майже безпрограшна історія, майже ноль ризиків, але всього вісім відсотків річних. Головне заставити вас ходити проміж рядів в цьому величезному, величезному казино. Щось, що би ви не вибрали, їм це буде окей. Звісно, на певних продуктах вони заробляють набагато більше, на ф'ючах, наприклад. Тут вам і фандінг комісії можуть бути, і у них там є більше можливостей для арбітражу, і бібук, і власний маркетмейкінг, і арбітраж міжбіржовий, і арбітраж всередині біржі між активами. Поки ви не вийшли з казино, вони заробляють на всьому. На барі, на грі, на відпочинку. І іноді дуже вигідно дати вам, наприклад, алкоголь безкоштовно з очевидним збитком для себе, але розуміючи, що після цього ваша поведінка буде для них набагато більш вигідна. Тому промки, тому гарантована дохідність, тому всякі лончпули, лотереї, призи і так далі. Друзі, як вам такий контент? Чи цікава вам взагалі рубрика криптоскепсису? Чи вам більше подобається слухати інфлюенсерів, у яких все медом намазано? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що би вам було цікаво із всієї цієї криптодвіжухи, щоб ми розібрали, підсвітили. Чи, можливо, вам взагалі не цікаві такі філософські випуски, і ви би хотіли більше, наприклад, про мої конкретно кейси. Я там десятки разів втрачав великі суми на крипті в різних комбінаціях, конфігураціях, але і десятки разів шикарно обвалювався, заробляв просто фантастичну дохідність. Можливо, вам цікаво про це, про якийсь позитив. Будемо раді розгорнутим коментарям. Ну а головне лайкусикам, якщо це корисно, і підписонькам, якщо з якихось причин ви ще не з нами. І саме тому, якщо ви хочете заробити на волатильності крипти, вам треба не піддаватися на ці спокуси, не йти в спекуляцію, не йти в плечі, не йти в маржу, в ф'ючі, в деривативи, в сі еф ді, в бінарні опціони, не дай Боже, в бівалютні операції. І краще не йти взагалі ні у що, окрім класичного споту, бо спот – це якраз ваш спосіб мішечок з грошима винести за двері казино, кудись вийти з цього приміщення, не піддаватися подальшим спокусам і уберегти гроші від будь-яких далі ринкових ризиків. У вас немає ризику ліквідації, якщо довгостроково ваш прогноз був правильним, що довгострокова індустрія буде зростати, а активи будуть зростати разом з індустрією, от у вас вже гарантований спосіб заробити багато.
Без lucky punch у, без life change у, без миттєвого суперефекту, без там ще якоїсь дуже азартної історії, але з фактично гарантованою дохідністю і дохідністю високою. Ви повинні розуміти, що дев'яносто відсотків успіху інвестору – це не поведінка активу. По барабану, він волатильний, він буде ходити туди-сюди, він буде для вас непередбачуваний, навіть якщо ви профтрейдер, а якщо ви просто пересічний інвестор, то тим паче. дев'яносто відсотків успіху інвестору – це поведінка інвестора. Не сидіти в очевидно небезпечних умовах, не користуватися очевидно небезпечним інструментом, не ставити собі цілі і задачі, які очевидно мають в собі високий ризик втрати капіталу. Тому, друзі, спотік, тому холодні гаманці, тому довготривалий горизонт планування. Ви ніколи не плануєте на цей булран, бо ви не знаєте, коли буде цей булран. Ви завжди плануєте на наступний булран, а ще краще через один. Хтось каже, булрани у нас раз в три роки, хтось вам пояснить, що насправді все не так і цикли інші, хтось скаже, це завжди прив'язано до халвінгу. Вам по барабану, хто правий. Якщо у вас горизонт планування три-п'ять років, ви завжди історично були в шоколаді. Якщо у вас горизонт планування рік, ваші шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Колись буде шоколад, колись буде повна жопа. Але пересидіти, якщо ви вже потрапили в ситуацію стрімкого і довготривалого падіння, такої справжньої криптозими, на споті ви зможете. А у будь-яких інструментах з маржою, з плечима, з прихованими комісіями і так далі не зможете. Сидіти в безпечному гаманці три-п'ять років ви зможете, а сидіти на біржі і щоб за три-п'ять років з нею нічого не сталося – велике-велике питання. Тому, друзі, подумайте п'ять разів. Ви хотіли дізнатися, чому крипта падає? Чесна і непроста відповідь: крипта падає, бо це її абсолютно нормальна поведінка, абсолютно притаманна цьому активу. Вона за цю, за рахунок цього і живе. Якби вона не була волатильною, не було би всього того іншого цікавого, класного в індустрії. Все хороше, що є в цій індустрії, воно є в ній саме тому, що нормою цієї індустрії є постійні провали, зльоти, постійні емоції, постійне зрізання кутів, постійна інновація, постійна незрілість, постійні ризики, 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 за які ви винагороджуєтеся високою дохідністю для невеликої кількості учасників ринку. п'ять відсотків людей забирають дохідність, яку втратили дев'яносто п'ять відсотків людей, і відповідно на тому і будується піар, на тому і будується реноме цієї індустрії. Чи можна передбачити в конкретний момент, що вона зараз піде вниз чи вверх?
Не можна, якщо ви не суперпрофі, який не присвятив десятки тисяч годин цієї галузі, якщо ви не займаєтеся цим вісім годин на день, не слідкуєте за всіма мікронюансиками, якщо ви не закальонний в боях хам'ячина з опаленою шерстю, який перетворився на термінатора, не зможете ви це спрогнозувати. І навіть із тих термінаторів дев'яносто дев'ять відсотків просто статистично за рахунок волатильності регулярно помиляються. Тому вірогідність, що вашої компетенції і конкретної ринкової ситуації, що вони так змечаться, що ви зможете успішно щось передбачити, не сподівайтеся на це. І відповідно, як заробити? Заробити тільки консервативно, тільки спот, тільки dollar cost averaging, тільки довгострокові стратегії, тільки диверсифікація в різні активи, тільки спроба активами відтворити той потенціал зростання, який є у криптогалузі. З розумінням, що чим менш надійна складова вашого портфелю, чим менш надійна субніша в крипті, тим менше у вас в ній грошей. Чим більш волатильна ніша, в якій ви працюєте, тим менше у вас грошей у відповідному активі. Тобто стратегія сто відсотків на споті в монеточку Трамп – це погана стратегія, навіть якщо ви дуже вірите в її зростання. І якщо вам хтось скаже, що зараз треба купувати на всю котлету, бо в ринку екстремальний страх, ми вже досягли дна і гірше точно не буде, шліть його куди подалі максимально креативно, бо знову-таки норма галузі, що за першим дном є друге дно, після досягнення другого дна є третє дно для друга, і потенціал, що і там знизу постукають, він завжди присутній. Тому, друзі, тільки обережність, стратегія, диверсифікація і довгострокове планування мають для вас шанс добитися стратегії, в якій ризик мінімальний. Без такого підходу все, що ви робите, буде ставкою на французькій рулетці. А ми знаємо, як це закінчується. Я думаю, на сьогодні рубрику «Криптоскептик» можна завершувати. Лайкусик, підписка, не ведіться на всяку діч. Чао-чао.